Якщо є пророки на землі, то вже є Бог. Панібратство з Богом не проходить, нам треба боятися Бога, нам треба шанувати Бога. Бог – це не баба базарна якась. Бог дав слово, воно вічне, істинне, ним створений всесвіт. Людина намагається перекрутити, спотворити, гратися з цим. Це дуже велике лихо. Чому взагалі відбуваються війни? Чи Бог взагалі, він якось реагує, чи думає про нас, чи дбає він про нас? Якби Бог не дбав, він би не посилав пророків. І я дивлюся, знаєте, трапилися навіть лиха у якихось місцях, у якихось містах. Обов'язково в тих містах були проповідники, пророки, які кричали: «Люди, прийдіть до Бога». Вони кричали роками. Тобто, якби Бог цього хотів, посилав би він туди проповідників. Бог відкриває їм волю Божу. Він каже, що треба виправити, що треба змінити, щоб цього уникнути, щоб благословення було, щоб воно примножувалося. Але коли ми це ігноруємо, відбувається біда. І тому дійсно, якщо є пророки на землі, то вже є Бог, який волає, закликає людей до покаяння і каже, що наближається апокаліпсис, наближаються війни, наближаються події.
Але чомусь саме їх не люблять.
Звісно, люблять лжепророків, лжевчителів, лжеапостолів, які кажуть брехню, кажуть, все нормально, живіть, грішіть, Бог все покриває, Бог все прощає. Отже, що нам треба зрозуміти? Бог узяв, розмножив Авраама, від нього пішов єврейський народ, і він існував як держава десь 2000 років. Згодом Єрусалим був зруйнований. Бог дуже якісно працював з цим народом і надприродно рятував, виводив його з Єгипту, творив чудеса, вражав усіх інших богів, усі народи. І бувало навіть, що інші народи захопили, перемогли ізраїльтян і взяли ковчег і поставили його у своєму капищі. Зранку встають, а цей Дагон, божество, валяється перед ковчегом. Вони: о, щось не так. Раз, поставили знову свого ідола, наступного дня встають, а цей їхній ідол, божество, порубане повністю. Господь його взагалі четвертував. І плюс, крім цього, люди починають у цьому місті помирати. Нарости їх покривають, миші, тварини атакують їх. Вони відправляють ковчег Господній до іншого міста, починає там це відбуватися. Вони шоковані, всі ці язичники, скрізь лихо трапляється. Запитали прозорливців, що треба робити, повернули ковчег до Ізраїлю.
В Ізраїлі начебто принесли жертви ізраїльтяни, народ Божий, але потім починають вони заглядати в цей ковчег. І померло у тій окрузі 50 тисяч 70 людей. Уявляєте, так? Тому що вони почали ось так панібратськи ставитися до Бога. Ви знаєте, що написано, наприклад? Ковчег був у святому святих, і туди один раз на рік заходив священник, і якщо він був нечистий, цей священник, він міг там померти. Тобто Бог знає все життя, всі думки, всі помисли, наскільки людина готова. Або там Бог покликав Мойсея, і потім Мойсей зібрався йти зі своєю родиною, і назустріч Мойсею виходить ангел Господній і зібрався вразити його. Чому? Тому що Мойсей не був готовий, його діти не були обрізані. Вони обрізали і кажуть: ми з тобою в завіті. Тобто панібратство ось таке воно з Богом не проходить. Нам треба боятися Бога, нам треба шанувати Бога. І якщо таке у Мойсея було, якщо таке було з первосвященниками, що вони могли зайти там померти, коли Давид іде, жертву приносить, танцюють, везуть цей ковчег, і щось там посунувся цей ковчег. І Оза вирішив притримати цей ковчег, торкнувся ковчега завіту і помер одразу там на місці. Валааму пророку теж Бог каже: не йди, не роби цього. А йому гроші пропонують, кажуть: ну давай. Він говорить: ну наступного дня знову запитаю. Знову запитав Бога, Бог каже: іди. Він сів на ослицю і йде. А дорогою їх зустрічає ангел з мечем, щоб його вбити. Ослиця зупинилася, не йде. Він уже б'є цю ослицю, вона повертає, не хоче йти. Потім ця ослиця починає говорити. Та ти дурень, каже, який ти пророк? Більше я пророк. Он ангел з мечем стоїть перед нами. Якщо я туди поїду, то він умертвить зараз, і тебе, і мені дістанеться. І